Доброго дня, мої любі дітлахи! Подивіться навколо, посміхніться небу, посміхніться сонечку, посміхніться травички, посміхніться своїм рідним. Зараз чудова пора року весна, а місяць називається березень. Сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Помагай. Через поле, через гай ходить хлопчик Помагай. Бачить хлопчик, садять сад, він поміг кінчити ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, Помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став, Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж пищав його візок. Помагая у труді знають літні й молоді. Ковалі і мулярі, українські трударі. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик Помагай. А ще в народі про хлопчика-помагайчика кажуть так: де праця, там і щастя. Більше справ, а менше слів. Весняний день рік годує. І сьогодні хлопчик Помагай нам розповість про працю людей навесні. Сідайте зручненько і слухайте гарненько. Отже, з приходом весни починаються весняні турботи людей. Вони обробляють землю, садять сади, працюють на городах, наводять лад у квітниках, біля дерева, прибирають на подвір'ях та виконують багато іншої роботи. Всі працюють навесні, зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, на ній квіти висівають.
У садах та скверах села скрізь гребуть торішнє листя. У весни гарячу днину вишні, клени і калину, сливи, яблуньки саджають й ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад. А щоб гарно працювати, треба інструменти різні мати. Щоб обробити та засіяти поля, потрібні трактори. Щоб посадити дерева, потрібні лопата, граблі, лійка для води. Щоб побілити дерева, потрібні відро, щітка. Щоб посадити город, потрібні лопата, сапка, грабельки. Щоб прибрати на подвір'ї, потрібні граблі, віник. Щоб працювати на квітнику, потрібні сапка, граблі, лійка. Без потрібних інструментів роботи ніякої не зробиш. Тож послухайте правила безпеки з городніми та садовими інструментами. Виконуй тільки ту роботу, яку зможеш зробити. Без дозволу дорослих ніякі інструменти не бери. Не можна інструменти кидати, бо можеш травмувати іншу людину. Користуйся інструментом обережно. По можливості допомагай своїм друзям. Не залишай інструмент без нагляду. Інструмент для того, щоб працювати ним, а не гратися. Молодці! Ви були дуже уважні. Ось і закінчилося наше заняття. Сьогодні я вас познайомив з працею людей навесні. Мені з вами було дуже цікаво. До побачення, любі діти! Мені час працювати, а вам відпочивати.